Прикордонники продовжують отримувати благодійну допомогу від небайдужих громадян України. Так, в кінці травня на території одного з прикордонних підрозділів Держприкордонслужби відбулось вручення правоохоронцям двох універсальних автомобілів УАЗ. Керівник компанії «ДАТАГРУП», яка виділила кошти на придбання цих автомобілів, зазначив, що перш ніж витрачати гроші, вони порадилися з прикордонниками, на що саме їх витрачати.
Добрий подарунок, який є сюрпризом, але ну навіщо їм сюрпризи, які потім не будуть ніде їздити? <laughs> Тому краще те, що потрібно, а не сюрприз.
Універсали якраз і виявилися тим, що не буде зайвим на кордоні. Вони повноприводні, мають високу прохідність, їх можна застосовувати в місцевості, де немає асфальтових доріг, а отже безпосередньо на кордоні. Всередині салон перегороджений на два відсіки. Один для встановлення будь-якого технічного обладнання, другий більш комфортний для обслуговуючого персоналу. Ключі від недешевих подарунків отримано, паливні баки заправлені, можна рухатися і до місця призначення. Як саме ці автомобілі будуть використовуватися на кордоні, це вже їхня справа. Головне, що вони є, бо на кордоні багато техніки не буває. Практичне застосування знайдеться для будь-якої благодійної допомоги.
Ця техніка, вона повноприводна, вона досить така стійка до бездоріжжя і з урахуванням якраз її можливостей вона дуже добре буде посилювати мобільність наших прикордонних нарядів безпосередньо на державному кордоні.
Це наша щира допомога для того, щоб тут був мир, в першу чергу.